Сьогодні у програмі: селам нове обличчя, школи, садочки та клуби – усе для того, аби життя вирувало. Маршрутки не буде, перевізники готуються страйкувати. Ноу-хау для військових – винаходи, які стануть корисними усім. Доброго вечора. Підсумовуємо день, що минає, 22 травня, у студії Ірина Палига. Нове обличчя українським селам. Вже зовсім скоро сільські території отримують нову соціально-культурну сферу. Школи, садочки та народні доми – ось основні завдання для відродження. Таке оновлення і не омине Львівщину. Так влада обіцяє, старе оновить, нове побудує. На допомогу чекають і учні села Кореличі Перемишлянського району. І хоч школа в них є, тепер варто потурбуватись про належне облаштування.
Сучасний басейн та спортивний зал. Таке майбутнє школи у селі Кореличі бачили ще в 90-х роках. Натомість будівництво з часом закинули, відновили лише у 2000-х. Проте отримали лише відремонтовані класи, новенькі парти та стільці. Хоча й про такі умови навчання для більшості сіл Львівщини годі й мріяти. А тут навіть облаштували усе для уроку інформатики. А от про басейн забули. Забули навіть про каналізацію. Тож тепер вбиральня на вулиці.
Школою проблема – це каналізація, водопостачання і внутрішні туалети, і, звичайно, і утеплення, електрозберігаючі елементи, тобто вікна і утеплення стін.
Замість фізичних навантажень – розумові. Фізкультурні вправи школярам замінюють шахматами і шахами. Щоправда, коли погода дозволяє, урок фізкультури тут проводять на вулиці, адже спортивного залу в школі немає.
Там є стадіон, там є ворота, і ми там проходимо фізкультуру. А зимою у нас є клас, ну, і ми там в класі або граємо шашки.
Аби довести школу до ладу, необхідно більше 400 тисяч гривень. Влада обіцяє, гроші будуть.
Через брак коштів свого часу це не було зроблено. На сьогоднішній день використовується лише частина шкільних приміщень, але перспектива тут є. Дивно, що протягом останніх років це питання не вирішувалося ні на рівні держави, ні на рівні області, ні на рівні району. Я розумію, що ні район, ні село самостійно це питання вирішити не зможуть.
Школа із садочком. Окрім 75 учнів, тут навчаються ще 17 дошкільнят. Загалом на Львівщині сьогодні більше 200 тисяч учнів. Ще 65 тисяч виховуються у садочках. Юлія Манько, Андрій Сладков. Новини.
А от маршрутки та автобуси можуть зникнути з вулиць міста. Приватного перевізника хочуть знищити, переконані вільні профспілки. Вони виступають проти нового закону про автомобільний транспорт і погрожують всеукраїнським страйком, який може відбутися вже цієї суботи.
Вони вимагають неможливого, скаржаться львівські перевізники на авторів нового закону. Аби отримати дозвіл на перевезення, власник має володіти чималою сумою на рахунку, мати більше 10 власних автобусів та здати надскладний екзамен. Транспортники певні, їх хочуть позбавити заробітків і ввести в Україні монополію на громадські перевезення.
Ми переживаємо за те, що практично, я кажу, монополізація ринку, вона не тільки знищить наші робочі місця, вона не тільки нас залишить без роботи, людей, які мають транспортні засоби з неможливістю використати ці транспортні засоби, то я кажу, поставимо, я хіба їх як під курятник будуть стояти, там кури будуть сидіти. Але це й приведе до суттєвого підвищення тарифів на перевезення.
Зміни до закону торкнуться усіх перевезень, окрім таксі. Їм узагалі написали окремий закон, дозвільні умови якого також кинуть людей у безробіття.
В таксі доволі соціально вибухова небезпечна ситуація. На ринку таксі зараз працює десь коло 300 тисяч перевізників. І якщо їх просто-напросто загнати в такі умови, які створюються для інших перевізників, вони опиняться на вулиці.
Пан Іван купив машину і пішов працювати в таксі, аби прогодувати сім'ю. Іншої альтернативи знайти роботу в Україні цей чоловік не бачить.
Поїхав за границю, трошки там попрацював. Приїхав на Україну, ну а що? По світах щось мені не дуже. Створив сім'ю, то треба тут якось крутитися, щось жити. В себе вдома.
На другій львівській автостанції водії автобусів про новий закон ще нічого не чули і про ризик опинитися без роботи поки не здогадуються.
Проекту я не читав, так що я нічого не можу за те сказати. Я тільки можу за те сказати, що в нас взагалі і не за перевізників, ні за людей ніхто не дбає.
Автоперевізники закон вже вивчили і готують пропозиції, аби змінити його. Якщо до їх думки не прислухаються, транспортники обіцяють всеукраїнський страйк. Першу хвилю його планують провести у Львові та Києві вже цієї суботи. Ярина Матвіїв, Зиновій Чопойдало. Новини.
Закрито на ремонт. Відсьогодні проїзд Пекарської обмежений на ділянці від Туган-Барановського до Чехова. Усе через реконструкцію дороги. У зв'язку з цим непроїзними також будуть Філатова та Донцова. Ремонтуватимуть цю частину вулиці до 31 серпня. Тут замінять інженерні мережі, влаштують дорожню основу, настелять бруківку та тротуарну плитку. На роботи витратять близько 2 мільйонів гривень субвенцій держказни. Нагадаємо, минулого року Пекарську відремонтували на ділянці від Івана Франка до Туган-Барановського. Тоді роботи тривали 4 місяці. Від військової техніки до уніформи. У Академію сухопутних військ сьогодні з'їхались провідні військові науковці з України та кількох зарубіжних країн. Тут презентували новинки, які знадобляться не лише захисникам вітчизни, а й будуть корисні у побуті для усіх цивільних.
Пан Юрій вправно демонструє авіаційний винахід, який розробили у Львові. Це своєрідний тренажер. Каже, так можна і аварій запобігти, і зекономити на підготовці льотчиків.
Рівень його адекватності виконання польотів, що на бойовому літаку, що на тренажері, відповідає 80-85%. Доказано науково, що у льотчика, якщо він не літає більше місяця, а іноді для тих, хто починає 10 днів перерва, у нього вже навики нема. Він прийшов на тренажер реальний, сів, політав, згадав, пішов в літак і все у нього пройшло нормально.
А це вже засіб радіаційного контролю. Це ноу-хау безпосередньо з Львівщини.
Тут в приміщенні є доволі чисто. Коли по нормах, радіаційних нормах України межа радіаційного фону гамма-випромінювання є 0,3 мікрозіверта в годину, то саме оцей прилад, як ви бачите, зараз показує 0,11 мікрозіверта. Тобто в три рази тут доволі чисте приміщення, в три рази менший фон радіації.
Подібні новинки сьогодні демонстрували військові науковці з України, Білорусії, Польщі та Росії. Вони зізнаються, винаходів море, однак коштів як капля у цьому морі.
Військова наука йде попереду можливості закупити, ну, фінансового забезпечення, вона йде попереду, відверто кажу. Дуже багато є зразків, які ви бачите тут, вони досить корисні і досить, ну, серйозні, але було більше грошей, як в будь-якій сфері грошей недостатньо для того.
Однак не лише військові можуть скористатися уніформами, рюкзаками чи побутовим приладдям. До прикладу, це спорядження для підрозділів розвідки можуть легко підійти і для звичайного туриста.
Наприклад, отакий от комплект на 2-3 чоловіка, для того, щоб кришки можуть використовуватися як сковородки, і відразу ж в комплекті йде черпак, дві мисочки, тобто два чоловіка можуть похарчуватися.
Всього у Академію сухопутних військ показати новинки приїхали представники з 50 провідних вітчизняних та зарубіжних промислових підприємств. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.
Це лише частина випуску, далі про таке. Річниця перепоховання Шевченка. У Львові висадили гілку з Шевченкової верби. Біля пам'ятника Володимиру Івасюку співали інтерпретовані твори композитора. Від політика до політолога. В обласній державній адміністрації створять молодіжну адміністрацію. Таким чином студенти зможуть спробувати себе у ролі управлінця. Краще отримують перше робоче місце, а з собою принесуть креативність та новий погляд. Таку співпрацю з ПУДЕєм запропонував керівник області. У стінах Франкового вишу Віктор Шемчук провів лекцію. Він поділився власним досвідом та розповів, як сам досягнув успіху. Майбутні політологи мали змогу з перших уст послухати, над чим працюють в області. Опісля керівник Львівщини та ректор університету підписали угоду про співпрацю.
Це дає нам можливість залучати кращих фахівців, випускників Львівського національного університету і весь науковий потенціал університету для співпраці і в галузі підготовки стратегії розвитку Львівщини до 2022 року, і в царині забезпечення робочими місцями саме випускників Львівського університету, оскільки вони є першими, хто зацікавився якраз в працевлаштуванні своїх випускників в сферу державного управління.
Вшанували пам'ять Кобзаря. В день перепоховання Тараса Шевченка у Львові посадили вербу. Це гілка з дерева, яке посадив сам Тарас Григорович, перебуваючи на військовій службі у Казахстані. Привіз її до Львова український поет, надзвичайний повноважний посол України Роман Лубківський. Тепер верба стане окрасою алеї біля фотогалереї Василя Пилип'юка.
Садили сьогодні з моїми працівниками, з друзями, з шановним Романом Лубківським. Це дерево повинно бути символом, започаткує алею видатних людей, які будуть приїжджати до Львова.
Також львів'яни вшановували пам'ять великого Кобзаря і біля пам'ятника. З нагоди річниці перезахоронення Тараса Шевченка міська громада урочисто поклала квіти. Молодь співала пісні на вірші Кобзаря, а діти малювали тематичні малюнки.
Вшановувати день, коли перезахоронили Тараса Шевченка, у Львові стало традицією, адже саме 22 червня Кобзар знайшов спочинок на рідній землі.
Нам сьогодні, власне, бракує цього, щоб вчитатися, вдуматися в слова Шевченка, в твори Шевченка. Мало Шевченка просто вшановувати, а Шевченка треба розуміти. І тоді, напевне, буде мінятися, змінюватися і суспільство наше, і люди.
До слова, цьогоріч був оголошений конкурс малюнка Тарасовими стежками. Участь у ньому взяло понад 400 дітей. Судді розповідають, що призерів обирали ретельно, найбільше уваги звертали на зміст дитячого витвору.
Вчителька показала всякі малюнки, я вирішив їх об'єднати в одно і намалював так один малюнок.
На моєму малюнку є квіточки, пташки, сонечко, вітер.
Нагадаємо, цього року в Україні відзначають 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало, Ірина Гоць. Новини.
Попрощалися з Івасюком. Сьогодні минає чергова річниця поховання видатного українського композитора. З нагоди цієї дати львівські виконавці поклали квіти до пам'ятника Володимиру Івасюку. А від сьогодні пісні композитора лунатимуть в усіх містах України. Проект «Івасюк», який реалізували у Львівській опері, вирушає до Києва, а далі у всеукраїнський тур. Львівські виконавці певні, безсмертні шлягери в новій інтерпретації вразять українців і відкриють ім'я Івасюка для тих, хто досі не знає автора «Червоної рути». Сьогодні відомі естрадні співаки символічно завершили львівську частину проекту. Вони принесли квіти до пам'ятника Володимиру Івасюку та заспівали просто на площі кілька інтерпретованих творів композитора.
І ми фактично прийшли попрощатися до Володі, покласти квіти, тому що тут є пам'ятник його. І вирушаємо завтра ввечері на Київ, і 24 травня в Києві, в Палаці Україна в 7 годині вечора відбудеться проект Івасюк.
Би пройшло стільки років і повернутися до такого величезного проекту і дати у супроводі хору виконавців і оркестрантів свою інтерпретацію творчості. Це потужно. Я безмірно дякую панові Миколі, професору Куликові.
Заслуженому діячеві науки України Ярославу Бураку відкрили меморіальну таблицю. Пам'ятку розмістили на будівлі, де працював науковець. Це Інститут прикладних проблем механіки і математики імені Ярослава Підстригача. Ярослав Бурак підготував 8 докторів наук, які зараз є професорами, і близько 40 кандидатів наук. Написав понад 400 праць.
Був людина надзвичайно скромна, добра, завжди підтримував своїх учнів, завжди до нього можна було звернутися за допомогою, він ніколи не відмовив. А що стосується його наукових інтересів, то вони були надзвичайно широкі.
І наостанок про музичну прем'єру. Святковим концертом відзначать ювілей творчої діяльності заслужений артист України, відомий львівський поет, композитор та співак Ярослав Музика. Цьогоріч маестро відзначає 25 років професійної творчої роботи. У його доробку 7 поетичних книг, 10 пісенних альбомів, а також інструментальна музика. Пісні Ярослава Музики виконують відомі українські виконавці. Зокрема, у ювілейному концерті візьмуть участь Лілія Сандулеса, Павло Дворський, Михайло Мацялко, Віктор Грін, Софія Федина та багато інших. Відбудеться подія вже за тиждень в стінах Львівської опери.
Надію, що кожен заспіває душею своєю, нам концерт вдасться, і українська пісня завжди буде мати величезні крила, і вона злітатиме кожного дня, кожного року все вище і вище.
Мені приємно, що цей концерт відбувається в оперному театрі, що він пропагує українську пісню. Я думаю, що на рівні влади ми обов'язково відмітимо пана Ярослава, і я думаю, що влада наша розуміє важливість української пісні і важливість таких концертів.
Тож завітайте і ви на свято. Я прощаюсь з вами. Далі ще новини бізнесу та спорту. Пам'ятайте про наш інтернет-портал, адресу бачите на екранах. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії 242 09 27. Приємного вам вечора.